Добрий день, любі малята та батьки. Ой, чуєте, хтось стукає. Хто ж це до нас завітав? Так це олівець-малювець. Привіт, олівчику!
Привіт, малята! Я веселий олівець, прозиваюсь малювець, адже вмію малювати, добре все відображати.
Олівчику, я бачу, ти прийшов не сам. Кого ти привів до нас?
Так це мої брати, олівчики. Це олівчик зеленого кольору. Це олівчик червоного кольору. А це олівчик жовтого кольору.
Олівчик, скажи, а що можна намалювати жовтим кольором?
Сонечко, квіточку, курчатко,
Чудово! А скажи, а зеленим кольором?
травичку, листячко, жабку,
Супер! А червоним?
яблучко, жучка сонечка, м'ячик,
Олівчику, а ти синього кольору. Скажи, а що ти вмієш малювати?
хмаринку та дощик.
Чудово!
Дітки, я не просто так прийшов, а приніс вам малюнок, щоб ви допомогли його домалювати.
Ой, а що ж там намальовано? Бачу теж олівчики жовтого кольору та зеленого. Дітки, ми допоможемо олівцю? Так, діти, а перед тим, як ми будемо малювати, ми зробимо з вами пальчикову вправу, щоб розім'яти наші пальчики. Діти, а пальчикову вправу нам допоможе робити ось такий гарний олівчик. Давайте спробуємо. З олівчиком я можу грати, поміж пальчиків тримати і на місце повертати. Давайте спробуємо ще. З олівчиком я можу грати, поміж пальчиків тримати і на місце повертати. Молодці! Тепер наші пальчики готові до роботи.
Для нашої роботи нам потрібен шаблон з олівчиками, фарба жовтих та зелених кольорів, а ще ось такі губки з прищепочками. Прищепочку я прищепила, щоб було зручно тримати. Починаємо. Беремо губку, занурюємо фарбу зеленого кольору і будемо зараз тичкувати. Ось так. Який гарний вийшов олівчик. Тепер давайте замалюємо жовтий. Теж беремо губку, фарбу жовтого кольору, занурюємо губку ось так і тичкуємо. Ось такі в нас вийшли олівчики. Олівець, малювець, поглянь, який малюночок я намалювала. Тобі подобається?
Так, дуже гарні олівці. Дякую, малята.
Дітки, а я пропоную вам намалювати такий самий малюночок з батьками. Надсилайте фото та відео, мені буде цікаво подивитися. Діти, до побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малята!